Заходить додому і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, не морожені. А, вивалила, притрусила Ні? цим мукою. Ні, ну це точно нормально, гляньте, які гарні. І тут. А тут знаєте що в кастрюлі? Мій улюблений суп. А ну ваші ставки який. Не борщ. Соляночка. Люся, огірки ці що треба там і Там немає ще огірків, дім. А будуть? Я не купила. Я Ти що, серйозно будуть оці галіні? Ні, треба йти в ногу з огірками... Давай. Люся хотіла кинути туди консервовані огірки. Ну це мене. не то. Туди треба квашені по-любому. За Хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Давай, ну все, тоді... Розуму. Тоді йду в нову с... да. куплять огірки. Давай. Там же і, і мандарин, чай, і, і манд оксані мандарин да а че, ж ти не набрала. Я би так би заїхав і купив би зразу мандарин і или... казала, щоб я набрала, а, Елена... а, а, ти? а okay, Та, не, я не що? Та ні, я не зайнятий. Ладно, все. Я тоді йду в нову купляю огірки, щоб кинуть солянку, а люська поки варить пельмені. Буде дегустація від дружини сьогодні. Да. Ми, як зазвичай, з Знімали сьогодні контент. Каляну плохо, Коля, Коля, Коль Коль. Коля напився, коротше, соєвих соусів. Ви давно просили, ну каляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коля? Ну це не вкусно. Це не вкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки, отакі, от, знаєте, в слайсах, та до упаковки більше, ніж сиру. І пічоночку тріски. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті. Буде су суспільна совмесна колаба з зіркою Тіктока, Люся приїхала до мене сьогодні в гості і знімали дієстацію сушей. Так що ви давно просили, ми зробили. Коля, ну будь ласка, ну Колька, ну Колян, та все добре. Ви, ви пішся, викакається. Чого ти переживаєш? Mm -hmm. Калян ще просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ви мали зняти сколько 6 тисяч гривень е з Райфайзенбанка. Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Чекаємо, чекаємо загрузку. Він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Ранфайзенбанк, а Ранфайзенбанк йому каже, а це не наші проблеми. розбирайте самі. Ми ще не знаємо. Ми ще ніякого відношення до тих банкоматів не маємо. Так що, коля, ти і за цього розпитуватися? Чи все таки і за соєві соуси? Все, друзі, пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Соєві соуси, печень тріски, сирочки хохлим. Чи нашу суспільну слюску дегустацію? Сушей. Привезені кур'єруші з магазина із сільпо доставочку. Переставшися ходити в магазин. Мені що стало простіше по телефону замовляти. Напишіть, як вам там ти бачу безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так це єдине за чим я завжди ходив в магазин. Тому що я можу пощупати, блін поковиряти мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це вже проблема самому. вибрати, подивимося, що кладе а, сільпо. Так, отакі от, от мандаріни. Я, мені каже, що це не ті, що я замовляв, бо я замовляв найдешевші по 5 гривень. А це похоже на півціна, <світ> ну що це за мандарини мені порахували. Бо я замовляв мандарини звичайні, так. Звичайні. Звичайні, да. Де тут? Сир, тунець, авокадо, хліб, сир, банан, тунець. Мандарин. Ні, це цей звичайний мандарин. Ну якийсь он такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такий м'якенький, бо я самий дешевий замов. Оце мандарини по гривень кілометрів. Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки. Да, Люська? Я би вибрав трошки жовтіші. І да, такі, і по, по коцні. Да. Е, мандарини більш-менш бананам дізлайк. І саме головне, які же ж вони поклали авокадо. Я замовив більш штук. А ти? А прийшла одна і помідори розсипались. Дякую, помідори Ще? розсипались по пакету. От черік я замов. Ну черік я не буду показувати, а тому ти... що черіки всі нормальні. А, а ви авокадо... порахували одне. Авокадо? А авокадо ти ж помнишь, що я два едва зимовий? Да. Я ж при тобі клас. А, два, дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Дивіться, я не знаю, як оцінювати, але мені каже, що це фігня повна. А ну... Що скажеш? Дубовий. Дубовий хав. Це не хаос. Ні, можливо, це хаос. Ну, дубовий, ну, ну ми дубовий. Такі б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак от. Не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставки супермаркетів і позамовляти реально фрукти, і подивитися, хто краще привезе фрукти. сільпо по доставці фруктів ставлю блін, 4 з 10, да? Ну більш-менш, але ну авокадо я б такі точно б не взяв. І банани, я б точно вибрав краще, мандарини. Ну, нормальні мандарини, в принципі. Ця починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти. Вам здається, що я худий, Насправді там все дуже печально. А ці 5 кілограмів, які я набрав на фастфуді, то не явно лишні. Сьогодні на вечерю. Осьо кус, кускус і отаке, от, от м'ясо з цими жовтими цвітними зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю по перше їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як тіпа, Я там, конечно, якщо фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от, тіпа, газіровки... Всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат, а ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день 30 хоча б пресів і 30 отжимань. Все. більше ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить. Я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування, то тобто зараз у мене скільки там 77 кілограм, кілограм. Да? Mm -hmm. Зараз у мене 77 кілограм. Що буде через місяць, зважусь вам зніму відос. Так що коротше починаю бить по спорту. Снідав я буду скоріш за все їсти яйце варене штуки дві, бо я і шматочок сиру, бо я оці от вісянки ще ж не їм. От, а на обіди щось таке буду з собою на роботу. брати. Короче, фастфуди поки на паузі.